От усе поступово і йде до свого сумного і безславного кінця. Слуги разом з О П З Ж та іншими членами антиукраїнської коаліції проголосували у цілому за закон про скасування безвізу з Європейським Союзом, євроінтеграції та стабільної підтримки, пише Тарас Чорновіл. Що не чули про такий закон? Ну, звісно, ми ж живемо в країні, а какая разниця? І ой, а звідки на нас усе це прокляття із США? Звиняйте, панство, але процес уже запущено так, з відтермінуванням. Ці наївні європейці ще чекатимуть завершення війни, а далі виборів. Думаю, що наше населення так сильно хоче до Європи. Ага, воно вже ще у дві тисячі дев'ятнадцятому за повернення в С Р С Р проголосувало, а тепер проголосовано за перетин точки неповернення. Конкретно про що йдеться? Вчорашня артпідготовка Д Б Р С Б У була не просто так, а абсолютно за вуха притягнута справа про держзраду одного з детективів НАБУ мала послужити шумовим ефектом для виправдання атаки вже буквально наступного дня. Ще вчора ввечері представники країн Великої Сімки висловили обурення таким грубим втручанням у діяльність антикорупційних органів і вимагали зустріч з урядом. То, може, для того й уряд так поспіхом міняли замість сором'язливого і боязкого Шмигаля кінчену і остаточно спалену єрмаківську підставку для кави Свириденко. Отже, сьогодні слуги провели спеціальне позачергове засідання не під зверненням до Сполучених Штатів Америки, як брехали до того, а для протягування законопроєкту номер дванадцять чотириста чотирнадцять із дуже яких навіть благопристойною назвою про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу України щодо особливостей досудового розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних із зникненням осіб безвісти та особливих обставин в умовах воєнного стану. Про це стало зрозуміло лише сьогодні зранку перед очима початком засідання. І у цьому законі слуги протягнули ганебну норму про цілковиту ліквідацію незалежності антикорупційних органів і підпорядкування НАБУ остаточно генеральному прокурору. А саме створення і незалежність антикорупційних органів було передумовою нашої євроінтеграції. Це та основа, на якій нам надавався безвіз. Від цього належить уся подальша європейська інтеграція. Якби не активні бойові дії, розгублені через це, то ефект був би аналогічним до ухвалення в Грузії закону про іноагентів. Причиною такого злочинного рішення є навіть не дика корумпованість зграї Зеленського та всяких його міндічів Чернишових. Це стимул, дуже сильний мотив для тих, кому своя продажна шкура важить більше, ніж майбутнє країни, але не більше. Головне, що Зе має виконувати свої зобов'язання перед хазяїном. Україна має відбитися від такої нестирливої і підтримки, і допомоги Заходу, і нарешті без неї та без міжнародного тиску на рашу програти.
Капітулювати і покопатися в бік єдиного государства Росії, Білорусі та України. Це шлях тільки туди. Зразу після голосування в Раді, буквально по гарячих слідах, речник Єврокомісії Гійом Мерсьє зробив заяву. Ці органи мають вирішальне значення для програми реформи України і повинні діяти незалежно, щоб боротися з корупцією та підтримувати довіру громадськості. Європейський Союз надає Україні значну фінансову допомогу за умови прогресу в галузі прозорості, судової реформи та демократичного врядування. Для вступу України до Європейського Союзу необхідна потужна спроможність боротися з корупцією та забезпечувати інституційну стійкість. Європейський Союз прокоментуватиме, продовжуватиме стежити за ситуацією, заявив Мерсьє. Це вже не вислови у Європарламенті чи в Раді Європи. Це оголошення позиції Єврокомісії уряду Європейського Союзу, де до останньої миті Урсула фон дер Ляєн купала зила в теплій ванні компліментів про небувалий прогрес реформ. Зараз чітко сказано, що це злочинне і шахрайське рішення ставить під сумнів не лише євроінтеграцію, вона вже триває лише на словах. Ми не будемо членами Європейського Союзу, не з цим населенням, забудьте, але і допомогу Україні. А в подальшому також і безвіз та ряд інших євроінтеграційних преференцій. Саме зараз в Європейському Союзі розглядають остаточне скасування безвізу для Грузії. Зайло спішить, щоб встигнути в останній вагон зречення від європейського майбутнього. Олексій Гончаренко пише: після сьогоднішнього засідання верховенство права та в Україні остаточно закінчено. Північна Корея, а Зеленського він назвав Януковичем. А ось що говорять місцеві блогери щодо цього.
Ну что, кто не понял, вчера была поставлена последняя точка в полной узурпации власти в Украине, а именно уничтожен последний относительно независимый правоохранительный орган в стране, а именно НАБУ, Национальное антикоррупционное бюро. Служба безопасности Украины осуществила план мести за наезд на приближенных к президенту людей, за то, что посмели открыть уголовное производство и преследовать близкого президенту человека, именно министра Чернышова. Плюс эти ребята настолько охренели, что посмели параллельно проводить и расследование в отношении других приближенных к офису президента людей. Они не подчинялись никому в Украине. Они больше там отчитывались перед иностранными партнерами нашими. Европейцы в ахере, собираются там послы собраться для того, чтобы получить какой-то комментарий. Проведено восемьдесят обысков, предъявлены підозри, обыски проведены без ухвал слідчого судді. Э, Пол-, получен полный доступ к тем самым уголовным производствам в отношении приближенных к президенту людей. Эти уголовные производства изъяты. И на этом все. Прощай, НАБУ. Ну, сейчас просто перезагрузят, возьмут туда мальчиков молодых и девочек, которых, э, будут выписывать из офиса президента. Все, ребята, все. В стране полная монархия.
Сьогодні Ес Бе У почало відкриту боротьбу проти НАБУ за наказом Зеленського. За те, що НАБУ дозволили собі порушити кримінальну справу проти кума Зеленського, проти Носа, міністра єдності Чернишова, якого підозрюють в мільярдних корупційних схемах. І для всіх адекватних було зрозуміло, що Зеленський цього не потерпить і буде ламати НАБУ і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру через коліно. І ось сьогодні проводяться майже сто обшуків у детективів НАБУ СБУшниками. Тупо по безпреділу, без рішень судів і так далі. Як завжди звинувачують в роботі на Кремль, а й кремлівській агентурі, викладають забрюлені якісь російські паспорти незрозумілі, рублі російські, ну, показуючи, як завжди, що всі навколо зрадники, всі, хто проти Володеньки Зеленського, всі працюють на Кремль. Лише уявіть собі, що відбувається із звичайними громадянами, якщо навіть із детективами НАБУ і працівниками антикорупційної прокуратури чинять такий безпреділ. Уявіть, що ці ублюдки роблять із звичайними українцями. А чому це відбувається? Повторю, це відбувається лише через те, що набушники дозволили собі порушити кримінальну справу і притягну-, почати притягувати до відповідальності ублюдка Носа, кума Зеленського, повторю, якого так пафосно в минулому році призначили на посаду нового Міністерства єдності, яке мало об'єднувати українців, яке мало повертати українців із-за кордону. І ось після того, як НАБУ порушили кримінальну справу, почали притягувати цього підараса до відповідальності, він спочатку ховався за кордоном, не хотів їхати, і повернувся лише тоді, коли дозволили виїзд його родині, а Зеленський особисто пообіцяв Чернишову, що з ним нічого не буде. І ось він почав втілювати свою обіцянку і свою помсту. Вони почали остаточно знищувати НАБУ. Єдиний орган, сука, в Україні, який хоч щось робив для протидії цій зеленій ублюдочній корупції. І ось тепер вони всі виявляються агенти Кремля, і зрозуміло, що їх всіх нахер пересажають, а НАБУ розженуть к чортовій матері. Тим більше Ес Бе У отримало доступ до всіх кримінальних справ, які вело Ес Б-, які вело НАБУ проти топ, е, чиновників, проти оточення Зеленського. Вони назвали це перевіркою допуску до державної таємниці. І знову ж таки, без рішень суду, без попереджень, вони зараз отримали доступ до всіх цих кримінальних справ. А Зеленський спочатку для того, аби вивести з-під удару Чернишова Тупо прибрав міністерство, тобто Міністерства ж єдності вже немає на цьому, на цій реорганізації уряду, яку вони провели, оце совання ліжок в борделі. Вони прибрали Міністерство єдності, яке так пафосно рекламувалося. І цей Чернишов їздив за кордон, відкривав якісь кластери, виділяли, сука, мільярди, сотні мільярди гривень на його існування, платили їм зарплати позахмарні, оплачували їхні відрядження, подорожі. А після того, коли Чернишова хлопнули, вони зробили вигляд, що цього міністерства і не було, наче та й не потрібне воно. Просто тупо, аби цього підараса не знімати показово, тому що, ну, це ж кум Зеленського, зняти його, це означає визнати, що він винуватий, не знімати і весь світ буде дивитися, як на суди ходить цілий міністр, також не камільфо. Вони просто прибрали це міністерство. І тепер Чернишов, не перебуваючи ні за ґратами, ні маючи а, ніяких браслетів на собі і так далі, він може тихенько, як то кажуть, десь піти у ліс, або й взагалі, як було і з Татаровим, і з усіма іншими, справу передадуть Ес Бе У якому-небудь, чи в інші якісь суди, і тихенько просто закриють. І ось це є показником того, як цей ублюдок, цей артист развлекательного жанра, якого недолуге населення обрало президентом, що він коїть і, і що він буде коїти надалі в Україні. Відсидитись вже десь, ну, просто не вийде, прийдуть за кожним. Тому не просто спостерігайте, а думайте і дійте. Допоки в Україні буде зелена ублюдочна влада, ситуація в країні буде погіршуватись з кожним днем. Багаті будуть і надалі багатіти, а бідні будуть помирати або на фронті, або в тюрмах.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.